Всім привіт, це компанія AutoCapital. Нагадую, що у нас у продажу є Mercedes E двісті, дизель двохлітровий, в кузові універсал, в класному технічному стані, обслугований. Ось. Друзі, авто, ну реально універсал — це дуже рідка штука у нас в країні, але я вважаю, що він виглядає дуже стильово, бо седани — це, ну, така це вже попса, по большей части. Ось, е, в принципі, м, е, парктроніки триста шістдесят, має камеру, яка тут ззаді відкривається, якщо нажати R-ку. Ось такий серебристий колір. Авто не на поганій комплектації, реально досить непогано. Має такі релінги спереді. Е, Оптику, до речі, яка адаптивна, там, коли включаєте авто, вона виїжджає там і всякі приколи робить. Ось, дуже, дуже прикольно. Е, По салону у нас тут що? Це шкіра, це електрорегулювання сидінь, це у нас подогрів сидушок двох передніх, датчик світла. Ось, мультимедіа з блютузом, з карплеєм, з всіма ділами. Є мультикермо. Дуже, ну, дуже гарний стан салону на свій пробіг, вообще бомбезний. Ось які там ніші і так далі. Тобто, ну, реально достойна машина. Ще, кстати, є сервопривод багажника. Що із прикольних таких плюсів. Ось, друзі, ну, така автівка. Реально по дуже-дуже класній ціні. Це взагалі перша ціна по Києву. Авто можна продати за готівку, в кредит, в трейдин або в лізинг, і переглянути її можна на території столичного ринку по адресу Велика Кільцева, сто десять А. Всім гарного дня. І отака сочна кішка.